Вмирають не від інфаркту. Нації забирають мову. Так говорить Ліна Костенко. Вчора відбувся злочин. Верховна Рада вчинила дію, яка веде до складного і важкого шляху нашої держави. Це є злочин. Вони це робили на угоду тим, кому Україна стоїть як кістка в горлі. Ми не будемо сьогодні говорити про них. Ми будемо говорити про нас, наші дії. Цей ганебний закон не має бути підписаним. Цей парламент, який прийняв цей закон, має бути розпущеним. Якщо цей закон підпишуть, ми проведемо екстрені збори всіх органів місцевого самоврядування, ми будемо звертатися до Конституційного суду. Цей закон ніколи не має набути чинності. Він проти України, він проти кожного українця, він проти здорового глузду. Ми в цьому з вами є єдині. Я сьогодні хочу закликати всіх не піддаватися на провокації. Сьогодні вночі пробували робити провокації біля наметів, біля міської ради. Хлопці молодці, вони не піддалися. Я сьогодні звертаюся до всіх політичних партій, до лідерів, щоб забезпечити людям можливість проявити своє слово, щоб кожен громадянин України мав можливість сказати своє слово на захист української мови. Як орган місцевого самоврядування ми будемо забезпечувати функціонування міста в умовах, які би не сталися. Ми прекрасно розуміємо, що це питання не вирішиться за один день. Ми готові стояти до кінця. Інших варіантів бути не може. Мова – це святе. Слава нашій рідній українській мові! Слава Україні!